Браслетик цей, Галь, детально, бо
У мене тут просто їх декілька.
ні-ні, от саме черевичок святого Спиридона, що він собою представляє?
Черевичок, золотий всередині.
Ну, прям золотий.
Ну, прям золотий. Що, не бачиш, який він золотий? Всередині вклеєна філахто. Філахто – це часточка, яка освячується на мощах святого Спиридона. Плет. Я тобі що про браслет розказую.
Отвлекся, вибачаюсь.
Плетений браслетик з паракорду, подивись, такі тоненькі плетіння на зав'язочці, то можна його збільшити, зменшити, на будь-яку ручку одіти. Я, до речі, думаю, що ці браслети часто питають за дитячі. Я думаю, що він може підійти на дитячу руку, бо він невеликого розміру.
Угу.
Тому якщо,
На сайті розміри вказані?
по-моєму, дівчата вказували.
Да, люди можуть обирати, тому що святин Спиридона є багато різних. Обирайте те, що вам подобається. Золоті, срібні черевички, з камінчиками варіант.
З камінчиками є ще варіанти.
Ось оці вообще такі ніжні-ніжні.
Лунний камінь. Дуже гарний із золотим черевичком.
Переходьте, замовляйте, швидко доставимо.